Авіаудар Ізраїлю став причиною загибелі групи із семи іноземних волонтерів у секторі Гази. Прем'єр-міністр Австралії підтвердив, що серед загиблих була громадянка його країни Лалзавмі Франком. Також палестинські медіа, які контролює Хамас, написали, що через авіаудар загинули також громадяни Польщі, Великої Британії та один палестинець. Усі вони були членами Світової центральної кухні, некомерційної організації, яка доставляє харчі після стихійного лиха.
Aid workers, those doing humanitarian work, and indeed all innocent civilians need to be provided with protection.
Працівникам гуманітарних організацій, тим, хто виконує гуманітарну роботу, а також усім безневинним цивільним особам має бути забезпечено захист.
Australia has had a very clear position of supporting a sustainable ceasefire.
Австралія зайняла дуже чітку позицію, підтримуючи стійке припинення вогню.
Ізраїльські військовики заявили, що проводять ретельне розслідування на найвищому рівні, щоб зрозуміти обставини трагічного інциденту. Він стався у місті Дейр-ель-Балах, що в центрі сектора Гази. Працівники гуманітарної організації їхали двома автомобілями з логотипом Світової центральної кухні. І, як повідомляють, вони координували свої дії з ізраїльськими військовиками. Водночас військові літаки Ізраїлю завдали ударів по посольству Ірану в Сирії. Тегеран заявив, що як наслідок загинули семеро військових радників, зокрема три старші командири. Ціллю, за даними іракських державних медіа, був командир високого рангу корпусу вартових ісламської революції Мохаммад Реза Захеді. Він був старшим командиром елітного іранського підрозділу «Кудс». Посол Ірану в Сирії заявив, що відповідь Тегерана буде жорсткою. Міністр закордонних справ Сирії осудив напад. Ізраїль посилив удари в Сирії по іранській гвардії та по угрупованню Хезболла, яке має підтримку Тегерана.